Вітаю, дітки! А чи замислювалися ви над тим, куди діваються їжачки взимку? Або що вони роблять в той час, коли за вікном лютує зима? Зима – це час серйозних випробувань для цих тваринок. Але вони пристосувалися пережити цей складний період року. На початку осені їжачки готовлять собі місце для зимівлі, адже від цього місця залежить, чи перезимує їжак зиму, чи ні. Місце для зимівлі їжак починає готувати тоді, коли скорочується світловий день і знижується температура, а це здебільшого проявляється в кінці вересня. Саме тоді їжачки починають шукати собі квартиру для зимівлі. Для цього вони обирають глибокі нори на глибині до 1 метра. Їжачки не завжди заселяються в готові нірки, вони часто риють їх самі. В цих норках їжачки живуть поодинці. Згодом їжачок починає линяти. Цей процес дуже важливий для зимівлі, адже дозволяє змінити стару шкіру на нову, більш пристосовану до зими. Десь за місяць до впадання в сплячку їжачки перетворюються на справжніх ненажер. Вони їдять значно більше, ніж зазвичай, набирають вагу і перетворюються на справжніх товстунчиків. Жир допомагає їм легше перезимувати. Перед сплячкою їжачки поїдають все – лічинок, жуків, жаб, черв'яків, ящірок, змій, яйця птахів та навіть гризунів. Після того, як їжачок від'ївся, він в своїй нірці, яка була підготовлена ним раніше, починає залягати в сплячку. Якщо осінь тепла, їжачка можна зустріти навіть в кінці жовтня. Однак в цьому році осінь прохолодна, і тому вже на початку жовтня не можна було побачити їжачка в лісі. Їжачки гарно маскують вхід до своєї нірки, закидаючи його сухим опалим листям. Сплять їжачки, згорнувшись в клубочок. Найкраща зима для їжака – це та, коли багато снігу, бо він дуже добре зберігає тепло у нірці.
А коли мало снігу, підвищується ризик не перезимувати цю зиму. А коли їжачок прокидається навесні, то від їхньої маси тіла залишається тільки половина від тієї, що була перед сплячкою. Отак їжачки готуються до зими.
Лісом рухався грибок, під грибочком їжачок, до зими готується, грибами харчується.